Привіт-привіт всім! Я вітаю вас! Сьогодні розпочався другий місяць літа, 1 липня, на небі не сонечко, на вулиці холодно і дуже хочеться вдягнути шкарпетки. І доволі теплі шкарпетки. І так, це ліричний відступ, а все ж таки я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Зоя, і я люблю різні види рукоділля. І нас липневий місяць розпочався липневий тиждень стартів, шалений тиждень стартів. Учора я не мала змоги підключитися до вас, але все ж таки я роботу розпочала. І так, у мене першим моїм процесом буде ось такий гердан-силянка. Але цей герданчик, шийний герданчик вузенький, там ще будуть допліти. Я вчора розпочала і ось так, я думаю, що вже половинка в мене є. Але ще зв'яжу, сплету стільки само і побачу, як буде. Тут ще будуть на зав'язочках, така буде вузенька шийна прикраса. Мені інколи її не вистачає. Ось це мій вчорашній процес, який я просунула. Дуже хочеться працювати, вона плететься дуже швидко. Як я вам сказала, сьогодні в нас, та і вчора не було жарко, але вчора трошечки тепліше було, сьогодні холодно. І я розпочинаю ще одні шкарпетки. Це в мене перебирала свої запасики. Є така пряжа вівчарі від вівчарів. Це кольорова вовна. І тут у нас 80 вовни, 20 поліаміду. Я вже в'язала такі шкарпетки, вони дуже добре в мене носилися навіть у гумових чоботях. І теж було таке літо, <laughs> не дуже спекотне. Я місяць проходила в гумових чоботях і дуже-дуже... І зимою носила, тобто на рік мені їх вистачило, носивши дуже так інтенсивно. То буду працювати з такими шкарпетками. Не знаю, кому будуть, чи мені. Скоріш за все, будуть мені. Далі, сьогодні я отримала дві посилочки. Так як я дуже багато працюю з бісером, то вирішила поповнити свої запаси бісеру і ниточок. Я раніше плела силянки на поліарті 63, але я маю задум на доволі широку силянку і кризу хочу собі сплести, то я купила дві ниточки. Це Делія 43,3, тут 3000 метрів, ярдів, 2700, це у мене Делія. Ось хочу попрацювати саме великі такі на Делії. Свої гердани я плету такі на Делії 60. І хочу спробувати ще й силянки теж плести на Делії. От вона трошки товща, чим я плела то це. Але ж я ще й купила ось такі кольори. Давайте я їх виверну бісеру. Ось це. Традил купила в великих пакетах по 250 грамів традиційні кольори. Чорний, червоний та білий. Потім це купила я кольори до силянки. Яка це буде силянка, я покажу, я буду її розпочинати на цьому тижні. Ось це таке в мене маленьке підключення сьогодні. Я забула сказати, шалений тиждень стартів організувала Оленочка Буганова на своєму каналі Єлена Буганова Handmade. І там ми, дівчатка, україночки, в'яжемо, вишиваємо, плетемо і займаємося іншими видами рукоділля. І завдяки Оленці просуваємо свій український YouTube. У описі під відео буде посилання на дівчаток, які беруть участь у проєктах Оленки. Переходьте, переглядайте, підтримуйте дівчаток-українок, які працюють над українським Ютубом. Привіт-привіт всім! Сьогодні в нас уже субота, 5 липня, і це та, що обіцяла до вас підключитися ще, мабуть, у четвер чи в середу.
Але не так сталося, як гадалося. Приїхали діти в гості, то я потратила час з дітьми, тоді, до речі, в нас вже нарешті погода стала тепла, то скосили сіно, а коли лежить сіно, не до інших справ. Залишилося ще трішки, але я думаю, сьогодні я справлюсь і буде в мене більше часу на моє улюблене хобі. І так, тиждень стартів триває, хоча у нас сьогодні день тиші, а у мене буде продуктивний день. Я обіцяла із розпаковочки вам показати новий процес, і це у мене буде ось така силянка з бджолами. Це схема Алли Юзвяк Ворошилової. Тут дуже детальна схема. Я купила, я знаю, цю буду силянку робити на подарунок для своєї сестри. Ось така в мене один процес, але ж це ще не все. Це тільки один процес. І далі. Я ж зараз хочу взяти участь, далі продовжити, вірніше, брати участь у процесі «Моя веселка» від Ірини з каналу Творче життя. І ось у мене є ось такий, вам передає синій, але це насправді такий фіолетовий колір. Це у мене ниточка, я по складу бачу, якась напіввовна. Вона тонка, така метрів 700 у 100 грамах десь. Вона в мене без пізнавальних знаків. І ось отаку бабінку. Бабінка майже 600 грам, і я хочу зв'язати собі светр. Що ще буду в'язати, як буду в'язати, я не знаю, але хочу десь спиці 3,5-4, то мені прийдеться її намотати у моточки. Але я зараз перемотаю, попробую в'язати зразочки і буду працювати із такими процесами. Отже, сьогодні стартую, а завтра я таки маю надію, що я підключуся і покажу, що в мене з цього вийшло. Не перемикайтеся. До зустрічі в наступному підключенні за секундочку. Привіт-привіт всім! Сьогодні вже неділя, 6 липня, і я звітую у своєму процесі шалений тиждень стартів липня.
Мені вдалося під час цього жаркого спекотного липня стартувати з чотирма процесами. І не тільки стартувати, а й доволі таки добре просунути. Першим процесом це ось така красива силяночка, яка майже готова, залишилося тільки трішки. І буде завершена ця силяночка. Тут ще знизочки будуть, вона майже готова. Другий процес, з яким я стартувала, це мої шкарпетки. Як бачите, вони вже відв'язані, уже п'яточка готова. Вже починаю я в'язати клин підйому і в'язати стопу. Ось це такий стартик. Я вважаю, що доволі таки продуктивний, і я над ним попрацювала. Вчора я розпочала два процеси, і теж вони у мене такі доволі гарні. Ось перший процес, це моя теж силянка. Вона за схемою Алли Юзвяк Ворошилової. Ось така широка силянка. Якщо моя ця маленька силяночка 2,5 ширина, то ширина цієї силянки 16 сантиметрів. І це за вчора і сьогодні я над нею ось так пропрацювала. Схема дуже гарна, плететься дуже-дуже так гарно і швиденько плететься. Ось це така схема. І ось така моя бджілочка з'являється. Маленьке жало тільки ось тут бджілочки з'явилося. І ще я вчора вам заявляла ще один старт. Це старт у проєкті «Моя веселка» з Іриною «Творче життя». І ось це у мене теж, ось дивіться, доволі продуктивний старт. Це буде светрик з круглою, я думала, жакет, але буде светрик з круглою кокеточкою. І я вже розпочала, резиночку вив'язала і розпочала візеруночок, якісь листочки. Тут уже зв'язано 10 рядочків, хоча уже і дуже доволі й добавилося, але в'яжеться дуже-дуже так швиденько і мені подобається, мабуть, поки рядочків небагато, то й рухається швиденько. Так що я всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Я бажаю спокійнішого Нам життя, але ми ж все-таки, незважаючи на все, будемо творити. Переходьте в опис під відео до дівчаток, переглядайте. І до зустрічі в наступному відео, в наступному проєкті, який у нас уже завтра стартує, теж від Оленочки. І це в нас буде магічний кубик. До зустрічі в наступному відео.